Це друга частина про фраудаторні правочини. Фраудаторні правочини, вони зазвичай укладаються після відкриття провадження і до першого засідання, до першого судового засідання про стягнення грошових коштів. Верховний суд у постанові від 17 липня 2019 року зробив наступний висновок. Боржник, який відчужує, боржник-дарувальник, який відчужує своє майно на підставі безвідплатного договору своєму сину, він діє очевидно недобросовісно і зловживає з правами стосовно кредиторів. Оскільки укладається договір дарування, який порушує майнові інтереси кредитора і направлений на недопущення звернення стягнення на майно боржника. Тому правопорядок не може стояти осторонь і не діяти або не висловлювати жодної реакції щодо таких дій. І хоч такі правочини, які укладаються боржником, вони не порушують імперативних норм, але є, очевидно, недобросовісними та зводяться до зловживання правами. У другій постанові, тобто в іншій постанові, Верховний суд в постанові від 20 травня 2020 року зазначив, що в обранні варіантів добросовісної поведінки боржник зобов'язаний піклуватися про те, щоб його дії, щоб його юридично значимі дії були економічно обґрунтованими. Також поведінка боржника має відповідати критеріям розумності, що передбачає, що кожне зобов'язання, яке виникло у боржника, воно має бути виконано належним чином. А кредитор зі своєї сторони вправі розраховувати, що всі існуючі перед ним зобов'язання будуть виконані належним чином і своєчасно. Тому всі боржники мають добросовісно виконувати всі свої зобов'язання і в разі неможливості виконання своїх зобов'язань надати справедливе та своєчасне задоволення прав і правомірних інтересів кредитора. Особа, яка є боржником перед своїми контрагентами, вона повинна утримуватись від будь-яких дій, які безпідставно або сумнівно зменшують розмір або вартість його активів.
Підсумовуючи все вище викладене, можна зробити висновок, що фраудаторність як поняття в українському законодавстві з'явилося нещодавно, але вже використовується в багатьох сферах. І основною ознакою фраудаторного правочину є майновий критерій, а саме боржник стає неплатоспроможним. Це є основний критерій фраудаторного правочину.